Доброго вечора! Доброго вечора! Так, вітаюся з вами ніби вперше. Дуже дякую за те, що всі решта сумки поховані. Я дуже люблю футбол, і я виріс в селі, а в селі дуже викривлене поняття про футбол насправді, тому що коли я ходив на матчі, де грало моє село проти когось іншого, і моє село програвало, завжди били суддю. Треба чи не треба, били суддю. Ну, я бачив одного разу, як на суддю спускали пса. Був суддя, який свистів про закінчення матчу вже біля своєї машини. А його машина була в нього на подвір'ї. Ну, тобто про закінчення матчу знали його дружина і пес. І також доволі цікаво, то, що одного разу один гравець біг, суддя свистить, і цей гравець запитується, що таке, і суддя йому каже «офсайд», і цей гравець такий, то що таке? І суддя йому каже, біжи, бий гол. Біжи, бий гол, це вже твій матч насправді. І в Тернополі є такий футбольний клуб, як Нива Тернопіль. Поаплодуйте, хто з вас чув щось про Ниву Тернопіль. Добре, молодці, вас аплодує більше, ніж в Тернополі. Дякую. Дякую. І футбол на цьому рівні він не менш абсурдний, тому що в Тернопільської Ниви колись був спонсор. Спонсором Тернопільської Ниви був барбершоп. Барбершоп – спонсор футбольного клубу. І цей барбершоп він визначав кращого гравця матчу і дарував йому сертифікат на безкоштовну стрижку. Вам не здається, що не така мотивація має бути футболістів? Вони не мають виходити на поле і думати, ух, заб'ю гол, підстрижуся. Заб'ю два, то піду з татом, напевне. Але з тим, як грає Тернопільська Нива, їхнім спонсором не має бути барбершоп. Їхнім спонсором має бути перукарня, яка зветься «Перукарня». Ну, знаєте, така перукарня, де тебе стрижуть, а потім кажуть, прийдеш додому, помиєшся. Щоб тебе волосся не покусало. І кусало вас колись волосся? Дуже дивно, просто в мене ніколи такого не було, що я зустрічаюся з пацанами і такий, диви, як цапнуло мене ото. Так, ще також я вам розповім цікаву історію, яка сталася зі мною нещодавно. У Львові я йшов по вулиці, і десь за моєї спини, з якоїсь бічної вулички виїхала швидка, і переді мною йшла жінка, яка розвертається і каже, я перепрошую, а ви не знаєте, по кого то?
І я кажу ні. І потім я пройшов десь 30 чи 40 метрів, і я такий, бляха, треба було сказати, що до Ігора. Щоб вона спитала, до якого. І я сказав, до Марійки Цимбал чоловіка. До того Ігора поїхала швидка. Потяги дуже, так, як вам мої переходи класні. Дякую. Дякую. Потяги – це завжди цікаво. Одного разу я їхав потягом з Києва до Львова. Я прийшов, ліг на своє місце, збоку спали двоє чоловіків, і в якийсь момент я проснувся від того, що один каже до другого: «Андрюха, вставай, в мене гроші вкрали». Ну, а нас було всього троє в купе. І я лежу, і я такий, бляха, ну, зараз ж точно подумають на мене. І цей запитується, скільки вкрали? І цей каже, 100 гривень. І я такий, хоча б небагато віддавати, якщо що. І цей каже, чекай, як в тебе могли вкрасти 100 гривень, якщо в тебе була 500 в купі? І цей каже, так, ось 2200. І витягує з кишені дві двохсотки, і я лежу, і я такий, це щось цікаве. Ну, це явно щось цікаве. І один з цих чоловіків каже, чекай, тобто ти думаєш, що злодій заліз до тебе в кишеню, витягнув 500, подумав, що то забагато, і лишив решту. І той каже, так. І на превеликий жаль, вони двоє потім згадали, що той купляв пиво в Жмеринці за ці гроші. І він каже, я думаю, чого останнє, що я пам'ятаю, це в мене питалися темне чи не фільтроване. І потім так сидить і через 2 секунди додає, класне пиво було взагалі. Класне пиво. Так, а ще скажіть мені, пам'ятаєте той період, коли в заклади впускали по ковід-сертифікатах зелених, пам'ятаєте? Одного разу я був зі своїм знайомим в кав'ярні, ми сиділи, пили каву, і в якийсь момент заходить вертеп. Заходить десь 10 людей, і хтось з них кричить: «Газда, дозвольте вертепувати». До них підбігає ця дівчинка, яка перевіряла ковід-сертифікати, і в результаті це був перший вертеп у світі, де ангел і ірод були на вулиці. Я вперше в своєму житті бачив, як ангел курить.
Він стояв, курив, матюкався, аж Ірод його заспокоював. І ще я дуже люблю чебуреки, дуже люблю чебуреки. Я в одному магазині з напівфабрикатами купив собі чебуреки, я їх посмажив, поїв, прийшла з роботи моя дівчина і каже, як можна смажити чебуреки, щоб олія була одночасно і в кухні на стелі, і в коридорі. І я кажу, подякуй, що я двері в кімнату закрив. Але в ванну поки не заходь. І ми з нею сварилися через це, і в якийсь момент сварки вона мені каже, ще раз я побачу тут ті чебуреки, я піду туди і скажу, щоб тобі їх більше не продавали. І я уявив картинку, що я стою перед магазином з напівфабрикатами, бачу якогось чоловіка і кажу, я перепрошую, мужчина, я вам дам гроші, купіть мені пару чебуречків, будь ласка. Купіть мені пару чебуречків. Також боюся, що настане той момент, що я буду приходити з роботи, і вона буде мене в дверях зустрічати і казати «дихни». Я буду дихати, потім буду стояти і виправдовуватись. В Олежика було день народження по суто символічному маленькому чебуречку. З'їли в чоловіка ювілей. Дуже надіюся, що ніколи не буде такого, що до неї прийде сусідка і скаже, бачила твого, сидів з чоловіками, горілку пив. І моя дівчина скаже, ну добре, що хоч не чебуреки їв. І, напевне, наостанок я вам розповім про те, що я дуже нуджуся в потягах, дуже нуджуся, і я одного разу придумав собі розвагу, я придумав в Укрзалізниці роздавати Wi-Fi і назвати його Укрзалізниця. І спостерігати за реакцією пасажирів. Одного разу, коли провідник йшов по вагону, якийсь мужчина до нього підходить і каже, я перепрошую, а дайте пароль до Wi-Fi. І провідник каже, до якого Wi-Fi? І мужчина йому каже, до вашого. І провідник каже, до якого нашого? І мужчина показує провіднику, що є Wi-Fi Укрзалізниця, в того аж впав чай. В нього впав чай, і він каже, зараз прийду. І справді приходить через 5 хвилин і каже, ходив до начальника потяга, він дзвонив на Львівський залізничний, і йому сказали, що не може бути Wi-Fi 40 кілометрів за Львовом. То, швидше за все, хтось жартує, так. До речі, ваш чай смачного.
Що ж, отже, гречно вам всім дякую. Це був Вадим Ковалик. Гарного вечора.